Миру, дорогоцінні, неймовірна проповідь, і пастор показує, що з останніх можна стати першими. І неважливо, яка в тебе освіта, чи висока вона, і чи в тебе там є такі якісь статки, і ти взагалі по житті персона. А важливо те, чим наповнене твоє серце. Тому що якщо я хочу бути першою, мені потрібно з'єднатися з Божою людиною і аналізувати своє серце кожного дня, чим воно наповнене. Адже якщо я наповнюю його різною інформацією, тою, яка взагалі мені не потрібна для життя, то так я буду і остання залишатися в всьому житті по плоті, яке взагалі не має ніякого сенсу, не має вічного життя. Тому потрібно слідувати за церквою, ставати учнем Ісуса Христа і виконувати волю Божу. Кожного дня бодрствувати і молитися, перебувати у покаянні. Амінь.